двадцять другого вересня на Алеї Слави рідні, друзі, знайомі проводжали в останню путь захисника України Сергія Бабенка. сорокаоднорічний воїн всього кілька місяців встиг побути на передовій і за кілька днів до свого дня народження загинув, мужньо захищаючи рідну землю від ворога. Сергій Сергійович народився на Чернігівщині у багатодітній родині. А коли майбутньому оборонцю виповнилося три роки, родина хлопчика переїхала до Шостки.
Сергій навчався у загальноосвітній школі номер дев'ять. Далі юнак вирішив опанувати професію тесляра у місцевому В П У дев'ятнадцять. Він працював у різних містах України, а останні роки у Києві. сімнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року Сергій Бабенко був мобілізований до лав Збройних сил України. Найзаповітнішою мрією чоловіка було повернутися додому, обійняти найрідніших людей під мирним небом України.
Чоловік був врівноважений, спокійний та відповідальний. Дуже любив свою велику родину – сестер, братів, племінників, а от власну сім'ю створити не встиг.
одинадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року поблизу населеного пункту Зелений Гай Волноваського району Донецької області кулеметник штурмової роти солдат Сергій Бабенко загинув, мужньо виконуючи військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність. Це сталося за тиждень до його дня народження. Йому навічно сорок один.
У скорботі багаточисельна рідня звитяжного воїна світла, люди, які знали та поважали порядну людину.
Знову наша громада, наша шкільна родина схиляють голови у скорботі. Доземно вклоняються герою, який не пошкодував заради нас з вами, світлого майбутнього України, найдорожчого, що є у людини – життя. Сьогодні осінь ридає жовтим листям, проводжаючи на небо янгола, янгола зі світлою душею, для того, щоб десь там, згори, у тому війську, уже неземному, він підтримував свою родину, якій ми низько вклоняємося і дякуємо за те, що такий, як Сергій, став на наш захист.
На жаль, кращі, кращі хлопці залишають нас. Це цвіт нації, як кажуть. Ми щиро співчуваємо рідним, співчуваємо всім, хто його знав.
Ну, будемо пам'ятати його вічно. Царство йому небесне, героям слава!
Заступниця міського голови Ольга Ткаченко теж висловила щирі співчуття сім'ї з приводу втрати найріднішої людини, мужнього захисника та справжнього сина України Сергія Сергійовича.
Шановна родина, громада, прийміть щирі, щирі співчуття і слова великої шани і вдячності захиснику України, захиснику нашої Шосткинщини Сергію. Будемо пам'ятати. Слава Україні!
Вічна шана та низький уклін кожному, хто пожертвував своїм життям заради України, заради її свободи і незалежності, заради майбутніх поколінь. Серпень-вересень – це період, який бояться і не люблять всі, хто страждає на алергію. Особливо це стосується людей, які потерпають від амброзії, масове цвітіння якої припадає саме на цей період і триває аж до жовтня. Тому знищення цього надоїдливого і шкідливого бур'яну – пріоритетне завдання для комунальників у цей період. Про це розповідав під час апаратної наради начальник управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко.
На минулому тижні ми роботи по косінню амброзії, залучали додатково сили, ми працювали, багато площ обкосили.
По покосу трави і амброзії поки двійка. Мінімум десять косарів должно косити кожен день. Мінімум десять. Поставте собі таке завдання. десять косарів. То, що там одна-дві дві косарки косять, ну вони на такій території міста нічого не зроблять.
Також пан Милашенко відзвітував про іншу роботу, яка проводилася комунальними службами протягом минулого тижня.
Також тривають у нас ремонтні роботи покрівлі, підвальних приміщень, простих укриття. От, на минулому тижні працювали з надавачами послуг інтернету, обговорювали технічні питання, будемо працювати по облаштуванню всіх наших укриттів, тридцять штук, що у нас на балансі, інтернету.
Ну, по укриттям я дякую і дякую за підтримку громадян, які виявили бажання створити укриття, пристосовані у своїх будинках.
Долучилися до облаштування підвалів багатоквартирних будинків під найпростіше укриття і спеціалісти служби з надзвичайних ситуацій, про що доповіла начальниця управління Ольга Ткаченко.
Надаємо комплект майна для більш зручного безпечного перебування.
Микола Нога подякував пані Ткаченко не тільки за цю роботу, але й за те, що управління систематично допомагає нашим воїнам, надаючи їм матеріально-технічну допомогу з місцевого резерву. Крім цього, голова громади звернув увагу присутніх на допомогу внутрішньо переміщеним особам та тим, чиє житло постраждало внаслідок ворожих обстрілів і досі не відновлене.
Вчора жінка одна підходить і каже: Микола Петрович, поможіть, ми живемо в пристосованих приміщеннях, Спим на полу, тому що кроваті нема ще. Я звертаю увагу всіх, ми стали не такі активні в допомозі один одному. Заспокоїлися. Шановні, кожен повинен розуміти, що ситуація не покращується. І що якщо ти сьогодні не допоможеш своєму сусіду, знайомому або просто чужому чоловіку, який потребує цієї допомоги, то завтра може це статися з любим із нас.
Микола Нога закликав всіх не бути байдужими до чужої біди і в першу чергу допомагати нашим оборонцям, які кожну хвилину піддаються небезпеці, при цьому продовжуючи мужньо стояти на захисті нас і нашої держави. двадцяте вересня щороку об'єднує понад сто чотирнадцять мільйонів учасників з більше ніж двохсот країн у єдиній меті – зробити наш світ кращим. Всесвітній день прибирання не пройшов стороною і повз нашого міста. В різних куточках Шостки люди створювали ініціативні групи і наводили лад, хто біля власних будинків, хто біля своїх офісів. Місцева молодь також не залишилася осторонь. Від самого суботнього ранку Макар Гулинок, голова студентської ради коледжу Кожедуба, разом зі своєю ініціативною командою вийшли на локацію біля Шосткинського інституту та озера.
Не у всіх, звичайно, є бажання прибирати, але у нас все одно знаходяться, знаходяться екосвідомі громадяни, які нам допомагають, які, з якими ми співпрацюємо, прибираємо все це сміття. Тобто ми хочемо таким чином показати іншим людям для того, що треба долучатися до таких виду екологічних акцій, для того, щоб наше місто було чистим та охайним. А обрали цю локацію, тому що е, ми е, цьогоріч ще у кінці весни тут також цю екологічну акцію влаштовували. Ну і, в принципі, почали займатися по цій вулиці біля озера. Там ще команда від Ігоря Орловського поставили столи, стільці для того, щоб люди змогли там прийти, сісти, відпочити, подивитися на краєвиди красиві, нами очищені.
Марина Гулинок не тільки свідома екоактивістка, але й любляча мама свого сина, яка завжди підтримує його у всіх починаннях, особливо таких необхідних і корисних, як прибирання міста. Каже, що дуже прикро, коли люди неохоче долучаються до таких гарних ініціатив, адже гуртом навести порядок у Шостці було б значно скоріше.
Люди люблять сміття фотографувати, викладати у соцсетях, в соцмережах, але прибирати не дуже люблять, на жаль.
А, але <clears throat> ми сподіваємось, що це зміниться. Ми покажемо приклад все одно. Я прийшла е, з меншим синочком підтримати сина, тому що він е, схотів цю акцію розпочати в місті в нашому. Чому саме ця локація? Тому що тут, на жаль, немає урн, немає вивозу сміття. Тому, користуючись нагодою, я б хотіла звернутися до міськвиконкому, до мера, до депутатів, до Зеленбуду, до е, У Ж К Х Милашенко. Якщо можна, розглянути цей вопрос, це питання і, ну, хоча б організувати вивіз сміття.
А ось і молодший з Гуленків. Разом з мамою та старшим братом Дамір впевнено крокує з пакетом, очищаючи наше місто від непотребу. В свої чотири рочки малеча вже знає, що не можна смітити на природі і вулицях міста. Тому, незважаючи на ранок вихідного дня, своїми маленькими рученятами робить Шостку чистішою і закликає дорослих не смітити, адже сам так не робить.
І ви не кидайте.
А чого ти прийшов?
Щоб вбирати сміття.
А навіщо треба убирати сміття, ти знаєш?
Щоб було чисто.
Дмитрій теж завжди поруч із другом Макаром. Вони і навчаються, і відпочивають, і приносять користь рідному місту разом.
Після роботи хотілося виспатись в свій вихідний, але я тут. Тому що потрібно допомагати своєму місту, тому що я тут зі своєю дівчиною доволі часто проводжу свій час на цьому озері, а біля інституту проходимо. І завжди тут є сміття. Мені здається, цьому причина те, що немає достатньої кількості смітних баків. Що з цим робити? Їх встановлювати або десь велику урну, щоб туди зносили сміття. І тоді ймовірність того, що люди хоч якийсь відсоток будуть туди нести, більше.
Тут дійсно прекрасне місце для проведення свого дозвілля і відпочинку. Біля озера навіть встановлені збиті з піддонів лавки та столик, а от зі смітниками насправді біда. Тому несвідомі громадяни, які протягом весни та літа з радістю відпочивали в цих місцях, часто не прибирали за собою, віддаючи перевагу тому, аби викинути сміття в кущі. Проте екоактивна молодь не здається і регулярно збирається, аби допомогти природі та нам всім побачити прекрасне, а не купи сміття і бруду, навіть замасковані в чагарниках подалі від очей.